Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від SAMSUNG. Це оригінальні пульти з мікрофоном та сонячною батареєю, а саме B N п'ятдесят дев'ять нуль тринадцять п'ятдесят вісім G та B N п'ятдесят дев'ять нуль тринадцять п'ятдесят сім L. Ось такі два пульта з сонячними батареями, вони знаходяться, знаходяться з зворотньої сторони та вихідом для Type-C, для зарядки також цих пультів. Нове рішення в пультах, так як всі пульти працюють від батарейок або встроєних акумуляторів, но мало моделей, дуже мало таких рішень, щоб були встроєні сонячні панелі. Це на даний час дуже актуально. Як завжди, ми бачимо, це вже характерний корпус від фабрики SAMSUNG, модели, які йдуть з мікрофонами. Давайте поближче зараз зрівняємо ці дві моделі. Зображуються доповнюючі кнопки Netflix, кнопка дабл ю дабл ю дабл ю та кнопка Prime Video. І, звичайно ж, мікрофон. Цей пульт йде з мікрофону, це означає, що він блютузний і його потрібно підв'язувати до вашої техніки. Це все легко, це робиться одною, одною функцією. Вам потрібно включити телевізор та зажати оці дві кнопки. Кнопка Back та кнопка Play пауза. Зажали одночасно, потримали, і у вас на телевізорі покаже, покаже, що пульт під'єднався. Це пишеться і навіть у вас на телевізорі є така ем, інструкція, що які кнопки потрібно зажимати. Що саме головне, цей пульт не має батарейок, вони не потрібні йому, так як у нього є сонячна батарея, вона заряджається від сонячного світла, від денного світла та навіть заряджається від кімнатного світла. Якщо у вас пульт сів, ваш телевізор покаже, що він сів, та ми маємо вже внизу, ну, якщо ви залишили пульт і він розрядився, ви можете зарядити його за допомогою виходу Type-C, тобто ви підключаєте його до проводу Type-C та заряджаєте як, як звичайний гаджет. Тобто це дуже незвично, якщо це зрівнювати з пультами, так як це дуже економічно, можна сказати, до того, що пульт буде жити дуже довго і так далі. Що ми маємо? Як завжди, це фірмові кнопки гучності. Одна кнопка, але вона рухається вверх, вниз, і щоб вимкнути звук, це нажати просто на неї. Тобто одна кнопка має три функції, та також по переключенню каналів вверх, вниз та нажати посередині.
Це дуже незвично, і така функція тільки має, о, мають пульти SAMSUNG, і, а саме такої версії з мікрофоном. Друга версія — це у нас модель, яка йде B N п'ятдесят дев'ять нуль тринадцять п'ятдесят сім. Як бачите, ззаді ем, модельний ряд, е, точніше не модельний, а пишеться модель, ку ар-коди навіть її цього пульта і характеристики. Раніше це писалось під кришкою, яка знімалась, де вставлялись батарейки, але так як тут батарейок немає, і вони вже пишуть з зворотньої сторони, там, де і у нас сонячна батарея. І також внизу кнопка Type-C і кнопки Netflix, Prime Video і дабл ю дабл ю дабл ю. Ви спитаєте, в чому різниця в цих пультах? Візуально, якщо зрівнювати їх, вони а, однакові по кнопкам. Ну, тут чуть-чуть перенесена кнопка дабл ю дабл ю дабл ю, в цій версії вона посередині, а так все остальне таке ж саме. Різниця в товщині. Товщині тут в цій моделі, як бачите, тут вже акумулятор стоїть більш більший і тримає зарядку він, звичайно ж, більше. В цій версії, як бачите, він повністю плаский і чуть менший акумулятор. Але на працездатність, ну, на переключення каналів це нічого не, не міняє. Ці пульти обидва потрібно приконекчувати до вашого телевізора. Так як це пульти не дешеві, вони коштують немало. У нас є в продажі також прекрасні чохли на ці моделі. Чохли йдуть силіконові, такий жорсткий силікон. Достатньо просто помістити пульт в чохол, і він прекрасно сідає, всі кнопки зручно нажимаються. Також є, от як бачите, простір для, щоб пульт заряджався, що ззаді, що знизу для Type-C. Можна таку вірьовочку прив'язати до цього чехла, і ваш пульт вже не боїться падіння, але все одно не раджу його кидати об стінку і, і так далі. Дуже зручний чохол, він з іншої сторони має таку ребристу частину, дуже зручно сидить в руці. І маємо також от такого варіанту чехол, він <laughs> світиться в темноті, що буде дуже зручно, якщо ви в темноті не можете знайти пульт, цей чехол буде підсвічуватись і ви вже будете бачити пульт.
Це дуже зручно, і всім власників, власникам цих пультів я завжди раджу одягати їх в чохли. Як бачите, воно навіть так дуже плотно сідає, що він не болтається всередині, і це захищає пульт від поломки і падіння. Якщо у вас залишились питання по підключенню, чи цей пульт підійде до вашого телевізору чи ні, пишіть в коментарі, з радістю вам допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі!